Друзі, всім привіт! Хто пам'ятає, я в минулому році займався плетенням ось таких вербових дерев. На каналі є відео, я залишу посилання в описі. На відео я їздив на велосипеді до ставків, відшукував вербові гілочки та плів ось таку красу. І я хочу вам показати, що з ними сталося протягом року. Зараз підійдемо ближче, і ви собі зробите висновок, чи варто цим взагалі займатися. Ось так виглядає перше дерево, ніби непогано. На другому дереві видно, що деякі гілки стали товстіші за інші. І ще багато хто в коментарях залишав такі питання, чи не буде знизу пагони пускати, чи не буде розростатися по території верба. Ну, як бачимо, знизу нічого немає, крім трави. Так що з цим проблем немає. Це в мене росте гірська сосна, дуже класна штука. Вона дуже помалу росте, але дуже красива. А це лаванда. Скоро зацвіте, буде пахнути на всю вулицю. На цьому місці росла також верба, але мені мама подарувала калину якусь декоративну. Хто знає, що це таке, залиште коментар. Ось ця сама верба, яку я викинув. Вона погано прижилася, але це вона одна. І ось, мабуть, найкращий варіант, який вийшов. Ось так, не знаю, може тут сонця її більше, чи якийсь сорт другий. Ось так вона гарно виглядає. І саме цікаве, це залишились гілочки, мені їх було шкода викидати. Я сплів їх ось так просто і тикнув собі в землю. І подивіться, що виросло. Прикольно виглядає. Звісно, я це все викопаю. Якийсь рік-два воно ще порадує око, а далі з ним доведеться прощатися. А може і ні, не знаю. Кому цікаво, буду знімати, що з ним буде далі. Я надіюсь, воно не розростеться далі, нічого там не пускає. До речі, витягував ось ту вербу, вона досить легко витягнулася, так що з цим можна не переживати. Так що робіть самі собі висновки, чи варто цим займатися. Я не шкодую, тому що я отримав якийсь досвід в плетінні. Це все легко робиться. Можете з дітками поплести. І ось так. Це в мене самшит. Пам'ятаю, мені його принесли в одному пакетику. Подивіться, як він виріс.
На цій ноті, мабуть, я буду закінчувати. Як бачимо, з ними особливо нічого не сталося. Прижились, ростуть. Ну і все. Таке коротке відео. Всім добра. До нових зустрічей!